Вітаю всіх! Розпочинаю свій прямий ефір. Сьогодні продовжимо тему багатошарового живопису і відпрацюємо четвертий і п'ятий відповідно методи того, як можна утворювати зображення, відтворювати будь-яку форму. Володимира, вітаю! І тому сьогодні в нас варіант з... Вітаю, Артур! Дякую, що приходите. Сьогодні у нас варіант, там, де по коричневій підкладці <clears throat> я закладав білило з чорним, з певною розтяжкою по формі, і також з залишками коричневого, не, котрі я не чіпав в самих тіньових місцях. І так, <clears throat> що нам, давайте трошечки, трошечки пригадаємо, що нам дає цей варіант. В першу чергу, що при цьому варіанті ми можемо максимально відтворити тональну систему без впливу кольору. І саме через це, мабуть, здебільшого її використовую для того, щоб, ну, умовно по поличкам розкласти <clears throat> початковий тон. <clears throat> При цьому, знову ж таки, наголошую ще раз і ще раз, що це далеко не основний метод, і в нього є свої нюанси, і насправді, котрі в певній мірі можуть, особливо з часом, вилізти не дуже гарною стороною. Особливо, звісно, ви розумієте, що мова про наявність чорної фарби у складі, котра знизу розташована. І з часом, коли всі фарби прозорішають, то, відповідно, чорний може, якщо використано висування поверху, да, або тонкуватий шар, то з часом цей чорний може сильніше проступити, і все зображення стає більш темним і більш сірим, тому що чорний сильніше впливає на загальну суміш оптичну. І так, але <clears throat> сам принцип дій, він не особливо відрізняється від всього того, що ми говорили. По суті, все воно підкорюється одній тій самій логіці. Тобто в тінях ми використовуємо, підбираємо, максимально намагаючись працювати саме прозорими відтінками, підбираємо ту чи іншу фарбу, котра відповідає натурі чи уявній натурі. І починаючи з, знову ж таки, світлотіньового переходу з, з термінатора, ми відпрацьовуємо цю зону. Таким чином, задаючи тональний камертон уже фінальний, ну, або майже фінальний, тому що ще, якщо враховувати ще е, верхнє, <clears throat> верхнє висування, то наближене до фінального.
І це місце зазвичай в рамках тіні найтемніше, в рамках особливо круглої форми, верніше кулеподібної. І після цього вже можна розвивати логіку тіньову далі вниз, так само враховуючи потенційний рефлекс, а якщо залишився коричневий, то він майже автоматично може і скластися, тому що певне тепле забарвлення, воно дасть на це натяк. Можна підсилювати, повертатись, звісно, до будь-якої зони, тому що <clears throat> живопис особливо складної форми він потребує уточнень. Без цього важко, в принципі. Тут розуміємо, що ну, якщо з, <clears throat> за умови так, такого падіння, е, так, я перепрошую, е, ні, але не запізнилися, ми, в принципі, ну, майже щойно почали. Я в двадцять одну хвилину включився. Ця зона, оскільки теж відвернута, вона теж потрапляє у нас в умовну зону тіні, але єдине, що тут буде, ну, в таких уявних, уявному освітленні тут більше рефлекс буде, відповідно, знову ж таки, використовуючи ту підкладку, що й була, просто висуючи цією спокійною червоною знизу, ой, поверху, перепрошую, він майже автоматично складається. Єдине, що можна, якщо е, врахувати якийсь теплий рефлекс, то просто, звісно, в нижній частині його підсилити якоюсь е, додаванням тепленької фарби. Так, трошечки зробимо е, от посилений варіант, просто щоб було краще видно, бо якість у нас зображення, саме знаєте, яка. І <clears throat> таким чином тінь вже фактично складена. Далі, за аналогією з попередньою історією, <clears throat> коли у нас мова про дуже делікатну важливу зону між максимально темну частину світла, цю над термінатором. Ось тут якраз ця сіра підкладка. Доброго вечора, Даниля. Всім не все бачу, якщо що, можу пропустити, так що одразу прошу вибачення, да, якщо якісь питання або привітання пропустив.
<clears throat> Цю зону якраз, <clears throat> для цієї зони якраз оця Ч Б <clears throat> підкладка, якраз тут вона працює дуже класно, тому що тут теж все складається максимально автоматично. Достатньо пролосувати дуже тонким якимось кольоровим шаром. І за рахунок того, що сірий впливає на суміш оптично, він суттєво гасить будь-які кольори, які людина нанесе сюди. І у нас виникає і тонально, тому що, знову ж таки, цей Ч Б відпрацьовує тонально, і по кольору дуже все вдало. І е, стосовно світлої частини, якщо ми говоримо про е, освітлену частину, тут є варіанти на тему. Знову ж таки, можна вести теоретично повністю все лесуванням. Е, це буде один тип зображення. Хоча, знову ж таки, якщо аналізувати старі картини, е, там ось наглядно Іван був, Іван надсилав фотографії нещодавно з музею в Празі. Там, де італійський живопис, чітко було зрозуміло, що там був такий потужний Ч Б підмальовок, і на самому світлі поверху дуже суттєве таке, ну, не пастозне, але близько того корпусне письмо. Ну, тому це зона, <clears throat> в котрій можна бути максимально вільним і працювати і так, і так, і лесуванням, і е, корпусно. Це вже залежить, знову ж таки, від вашого задуму і від потреб. Тому маємо розуміти, що будь-яка система, знову ж таки, неустанно повторюю, вона не для того, щоб закувати людину в шаблон до правил, а для того, щоб навпаки дати максимальну кількість варіантів дій. Як же буде використовувати кожна людина, поєднувати або ж строго якісь одну систему використовувати, ну, умовно кажучи, лише лесувати. Це вже виключно її діло, аби гарно вийшло, <laughs> да, в кінці. І потрошку, звісно, поєдную з цією зоною нашого самого темного півтону.
Ви бачите, наскільки воно, в принципі, виглядає з цієї точки зору логічно. Світло сюди б'є, тут, звісно, воно роз, роз, бліком розіб'є колір. Тут воно, тут форма відвертається, звісно, інтенсивність кольору зменшується. Ну і сюди можна трошечки зайти, да, якщо там якісь тут трошки дістається цій зоні е, світла прямого. І, звісно, чим, чим ближче до бліку, тим світліше є. І тим, тим, тим знову, в принципі, е, стає менш насиченим колір, але е, на відміну від цієї зони, він є дзвінким все одно, тому що це ну, вібрація самого світла фактично. Да? Ну і тут безпосередньо може бути вже чистий блік. І аналогічна історія, звісно, з усіма іншими частинами пелюсток, верніше, з усіма іншими пелюстками. Теоретично можна бачити білий залишати. Все залежить, знову ж таки, від майстерності художника, від того, наскільки вдало, невдало лишати для зображення чисто біле і так далі. В даному випадку, випадку я не соромлюсь використовувати фактично чисто кадмії. Ну, якраз вони такі потужні і в рамках нашого зображення, <clears throat> як хоча б ну, помітні кольори.
Насправді найяскравіша зона по кольору, найнасиченіша, вірніше, по кольору, це оця зона, котра межує з зоною бліку. Тут, можна сказати, максимальний вираз власного кольору об'єкту ось тут. Там вже поступово згасає колір. Тут, ну, тут відповідно розбивається вже ударом світла. Ну і е, аналогічна історія з я, на, на, на тих я <laughs> попередніх варіантах трошки халтурив в плані того, що е, не торкав е, листячко. Давайте тут виправимося, трошечки пройдемо. Знову ж таки, для тіні е, мішаю якийсь е, спокійний темно-зелений відтінок відповідний, просто можу локально закрити. Ну, знову ж таки, у вашому варіанті майже нічого не змінюється, змінюється візуально. Суть в тому, що я використовую оптично коричневий, котрий при накладанні прохолодного все одно дає мені е, зміщення в бік і зеленого водночас, і, в принципі, такого спокійно тіньового відтінку. Ну, а на світлі можу використати, знову ж таки, вже пастозний варіант і нанести там відносно корпусну якусь зелену фарбу, зелену суміш. Зрозуміло, що можна гратися структурою, там, знаходити мікро тіні, мікро всі ці е, жилки, да, як українською буде.
Ну і після цього, да, вже <clears throat> буде, як і скрізь на інших всіх прикладах чотирьох, ще якесь фінальне висування. Ну, логіка буде все одно вже на тому етапі для всіх однакова. Ми просто будемо збагачувати, моделювати відтінки. Ну і так далі. Да. Тут логіка незмінна. Так, <clears throat> давайте трошечки тепер про варіант там, де я зафарбував на якомусь ефірі посередині просто майже кульку. Ну, спрощений варіант для нашого бутону. Це той варіант, що ми можемо бачити, котрий використовувався, наприклад, якась мантія кардинала, такий самий прямий варіант, або ж в натюрморті голландському такий червоний якийсь рак чи краб на блюді, то в цьому випадку абсолютно можна йти навпаки від загального яскравого кольору і, маючи просохший варіант, вже до нього підбирати ті відтінки, котрі змоделюють його за тоном і, ну, і створять систему світлотіньову. Тобто цей яскравий в базі, він, звісно, впливає на колір верхній, той, що буде, особливо в тінях. Якщо на світлі, то він майже лишається в чистому вигляді, ну, для цього його фактично так і масою можна нанести. А в тінях вже нужно певною системою, а можливо, не одним, не, не одним висуванням лише, я маю на увазі не одним етапом висування, можна від, відмалювати фактично тіньову структуру.
Як тільки з'являється більш спокійний і, і темна ділянка, в першу чергу по тону, спокійно по кольору і по тону темніша, одразу ця форма починає грати, і вже навіть на цьому етапі в нашій уяві виникає відчуття якогось певного об'єму. І так далі. Да, да, зрозуміло, що це питання вже майстерного виконання, щоб це все охайно розкласти по півтонам і так далі. Але якщо на такому загальному рівні розуміння, то принцип саме такий. Тобто, на відміну від попередніх варіантів, там, де тінь закладена в базі, тут навпаки тінь з'являється, ну, вже на другому етапі. І на цьому ж етапі можна одразу врахувати бліки якісь потенційні, просто їх вставити навіть, знову ж таки, з врахуванням в майбутньому висування можна там білим фактично там відпрацювати ці бліки. Звісно, можна пойти трошки більш складним шляхом, тобто ще погратися, знову ж таки, одразу на світлі півтонами. Але якщо дивитися на вище згадані мною зображення, то якраз здебільшого ну, світло майже лишалося, ну, верніше, світло мається на увазі без бліків, лишалося майже однорідним і гралися художники якраз більше тінню. І лише вставляли в необхідних місцях просто бліки. Ну, ось таким чином можна там м'якенько це все охайно впаяти, щоб не було такої зарізких смуг. Це вже справа суто техніки на виконання. Ось така історія, да, в цьому варіанті. І що наостанок, давайте трошечки зараз. Я заговорив минулого разу про яєчну темперу, але окрім неї я ще просто покажу вам Бо дуже вона така нестандартна, цікава. Купив ще олійну умбру. Ну, я завжди, якщо тестую якісь фарби, в першу чергу беру умбру. Да, умбра від Зечі, і вона дуже несподівана, тому що вона має таке, ну, болотяне світле забарвлення. Фактично це <clears throat> світло, світла умбра, максимально зелена, мабуть, з тих, що я бачив. І ще яка в даному випадку перевага. Це фарба, можна сказати, яку я навіть шукав, і коли її замовляв, навіть не знав, що, що вона відповідає саме, що в неї саме такі властивості. Вона достатньо покривна. Частіше за все зелені умбри, якщо ми візьмемо там того ж самого Майкла Хардінга, в нього є італійська зелена умбра, то вона, ну, прозора, суто така прозора, її важко корпусу. Тут, дивіться, я по білому, в тонкому шарі спокійно закриваю поверхню. Давайте ще в розбілі подивимося трошечки. Ну, в розбілі йде, стоп, не публікую. Так, давайте тут. Йде в типовий для умбр сіруватий сріблястий відтінок, але характерний зеленуватий по відношенню, звісно, до базового відтінку. Ну і так само можна і висувати, да, вона піддається розтягу, розтяжінню кольору по поверхні. Коротше, я задоволений. Якщо, якщо комусь цікавий саме такий колір, бачите, тут працює вже майже така гірчиця виходить на просвіт, але абсолютно висувальна в тому числі фарба. Ось така історія. Так що <clears throat> дивіться, аналізуйте, можливо, дійсно комусь саме подібний колір необхідний, тому що це завжди питання, там ті ж самі вохри, вони, їх дуже багато, там жовтих, і частіше за все вони або йдуть в червоний, ну, золотистий, рідко трапляється, більш рідко, котрі все ж таки дають зеленкуватий відтінок, а ось такої відвертої зеленої і достатньо криючої землі взагалі майже неможливо знайти. Ось, бачите, от вона є. <laughs> Вона все ж таки є. І це дуже зручно для саме таких складних реалістичних міксів, да, коли треба балансувати між червоним і зеленим, знаходячи там такі дуже е, спокійні відтінки. І щоб е, не, е, ну, часто це доводиться робити більш складним шляхом, там додаючи інші пігменти, там сині тощо. А тут фактично можна балансувати е, землями з землями, що технологічно гарно, ну і, в принципі, візуально відповідає задуму. Так, і ще поки що таким візуальним анонсом трошечки я побавився ці, цими оголошеними мною для ефіру тюбиками яєчної темпери. У мене в базі є білий, це вам показав, і е, сепія. Ну, сепія така, тут вона дуже темна. Е, я так розумію, що тут просто суміш двох марсів в тюбику чорного і коричневого, то вона така і виходить. Ну, частіше за все, саме так її і моделюють. Давайте переверну, хоч це буде краще буде видно. І ви бачите, ця панелька теж, до речі, звідси. Ну, це учбова панелька, не дуже вона насправді така якісна. В тому ж самому магазині вона як учбова таблетка для, фактично для учнів, для тренування. Тут клеєво-крейдовий ґрунт, тобто фактично левкас, але вже я побачив, що є у левкасів відмінність суттєва. Це левкас, ну, умовний левкас, менш впитуючий, ніж, наприклад, ті, що я купляю тут в Україні дошки. Дошки там набагато більш поглинаюча структура. Якраз я замовив декілька штук, потренуюся, проведемо ефір. От, і я думаю, що по характеру зображення ви бачите, що фарба цікава. Червоний я вже намішав якраз самостійно з цієї, з цієї бутилки. Це якраз база для яєчної темпери. Дуже легко мішається, дуже маленький розхід, там буквально краплинку цієї рідини, жижі, трохи пігменту. <clears throat> Навіть не треба перетирати мюллером, достатньо на твердій поверхні плоско пару хвилин мастихіном можна перемішати і абсолютно класно вимішується. І дозволяє вона працювати дуже тонко. І що можна сказати, що на відміну, ну, якщо порівняти швидко сохнучі фарби, на відміну від акрилу, вона не дає контурної плівки такої сильної, ну, тут вона по структурі тонкіша. Все одно, звісно, по контуру, по краю там виникає це маленький, да, такий силует, звісно, фарбовий, але набагато менший, ніж в акрилі, бо вона тонкіша. Ну, насправді, вона десь посередині між, мабуть, аквареллю і гуаш'ю, <laughs> ну, і що так по відчуттям. Ну, єдине, що, да, на відміну від гуаші, звісно, гуаш чим відрізняється, що в ній в кожному кольорі фактично є в складі білого, да? Там плакатна така сута історія. А тут чисті пігменти, можна мішати будь-які.
От, і, коротше, дуже круто. І це тільки я просто тренувався, ж якісь, ну, просто уявні рандомні форми там малював, пробував, як воно там поєднується і так далі. Є про що розказати, тому що от, з чого я почав про цю дошку, ця ступінь поглинання, вона впливає і на техніку нанесення яєчної темпери. Ну, про це мені ще треба більше дослідити, насправді, для того, щоб видати вам якийсь більш цільний, більш сильну історію на цю тему. От, але незабаром. Я чекаю дошки, потренуюся і поговоримо про це. Ну, все, на сьогодні в мене все. Так, да, це для того, для тих, хто тільки приєднався, це мова вже у нас була про, на, на фінал про яєчну темперу. Да. Да, і незабаром буде ефір, присвячений <clears throat> для, саме для, на рахунок неї. Так, да, і, звісно, ми повернемося і до наших цих квіточок. Нарешті завершимо цю історію і просто формально поговоримо знову ж таки про висування фінальне, які нюанси в більшій мірі технічні, ніж візуальні, тому що, ну, ви пам'ятаєте, <laughs> початкова мова була про те, що я не малюю тут красиво, да, просто ілюстративно пояснюю принципи, да, тому що, ну, щоб намалювати гарну таку квітку, ну, треба посидіти на години дві, мабуть, да, щоб це все створити гарно. Ну, плюс для крас... для візуальної гарної картинки у вас на екрані, то потрібно все ж таки більший розмір саме об'єкту малювати, тому що дуже-дуже сильно їсть ефір в інстаграмі, да, якість. Все, ще раз всім дякую. Да, дякую, <laughs> бачу, що ви дякуєте, дуже приємно. Все, всім гарного вечора, тихої ночі нам всім. До нової зустрічі, як завжди, оголошення буде. Все, пока-пока.